Привіт! Сьогодні ми розберемося і відпустимо усі оцінки себе та інших. Сядь або ляж зручно, щоб тобі нічого не заважало. Це час тільки для тебе. Заплющ очі, зроби глибокий вдих через ніс і повільний довгий видих через рот. Відчуй, як твоє тіло торкається м'якого ліжка або поверхні крісла. Тобі зручно. Немає потреби зараз нічого змінювати чи виправляти. Твоє положення правильне вже тільки тому, що воно твоє. Просто будь тут. Просто слухай мій голос. Ти звикла думати про себе через призму оцінок. Що скажуть інші? Що ти сама про себе думаєш? І як ти сама себе оцінюєш? Тебе хвалили, ти почувалася добре. Тебе критикували, і ти почувалася погано. Але є дещо, що дуже важливо усвідомити для того, щоб проживати своє найкраще життя. Ти не є оцінки. Ти не є думки інших людей. Ти – це не твої настрої.
Ти існуєш незалежно від оцінок. Ти вже є, і ти прекрасна в усіх своїх проявах. Вдихни повільно і на видиху відпусти потребу бути хорошою в чиїхось очах. Вдихни глибоко і на видиху відпусти ідею виправдовувати чужі очікування. Зверни увагу на своє тіло. Відчуй свою голову, відчуй шию, плечі, тіло дихає, тіло живе, тіло нічого не хоче доводити, тіло просто є. Ти не обов'язково маєш бути розумною, красивою, успішною, щоб мати право на щасливе існування. Ти маєш це право просто тому, що ти живеш. Вдихай спокій через ніс і видихай усі страхи через рот. Усі слова, які люди коли-небудь говорили тобі, це були лише їхні слова, їхнє судження, і це їх історії, не твої. Коли хтось хвалив тебе, це було про їхню потребу бачити у тобі щось важливе для себе. Коли хтось критикував тебе, це було про їх невдоволення собою чи світом. Ти не повинна усе це носити в собі. Відпускай. Вдихай легкість і видихай тягар минулих оцінок. Зараз є тільки ти, твоє дихання, твоє тіло, твоя жива присутність. Відчуй себе. Ти є, і цього достатньо.
Тепер подумки скажи собі: я існую незалежно від чужих думок. Я не мушу доводити свою цінність. Я просто можу бути собою. Зроби ще один повільний вдих і на видиху уяви, як усі сторонні оцінки падають з тебе, ніби старий пил. Ти легша, ти вільніша. Відчуй себе такою, якою ти є, без масок, без очікувань. Ти прекрасна, така, як є. І цього достатньо.